Ну а починаємо ми наш ефір з найбільш радісної події цього тижня. Наші хлопчаки, збірна України U сімнадцять вийшла у фінальну частину чемпіонату Європи. Вони ще практично діти, але вже заслужили, щоб їми пишалися. Тож таких емоцій в українському футболі ви не бачили давно. Дивіться.
Поки найважливіший фінальний свисток у їхньому житті. Збірна двотисячного року вийшла на чемпіонат Європи. Радість не дитяча.
Я им сказал, что после игры скромность украшает, и определенные жесты, которые они показывают, там по ушам били себя, там зрители, там палец к губам прикладывали. Это, но это эмоции, я не могу их ругать за это, потому что, наверное, у них не было такого еще в жизни, и они не, не, смо- не могут управлять этим.
Вас підкидали, вас це здивувало?
Ну да, честно, неожиданно. Обычно вы, э, когда что-то выигрывают, а так просто, ну, ну я ра- рад, что ребята побросали меня чуть-чуть.
Тому, по-моєму, ви там просили, щоб уже закінчили.
Ну да, но я понимаю, что как бы да, результат хороший, но это еще мы ничего не выиграли.
Це був дуже тяжкий відбір. Останній так званий еліт-раунд нашої групи приймала Австрія. Окрім господарів та українців, Франція і Швеція. А на чотирьох лише два євромісця, які перед останнім туром посідали австрійці та французи. Україні необхідно було перемагати господарів, ніяк інакше. Але австрійці повели на п'ятнадцятій хвилині. Трошки щастя, трошки рикошету і багато радості. Зарано тішилися. Через вісім хвилин наш якісний пресинг перетворився у наступ. Півзахисник «Динамо» Цитаїшвілі забрав м'яч у одного австрійця, а іншому прокинув поміж ніг. Суперник вибив, але форвард «Динамо» Ісаєнко м'яч підхопив і віддав праворуч на півзахисника «Шахтаря» Кащука. Той змістився в центр і обігрався в стіночку з Ісаєнком. Вихід на ударну позицію і гол з другої спроби.
Я хочу отметить наших игроков атаки, которые взяли инициативу на себя, где-то за счет индивидуальных действий э, начали обыгрывать соперника и придали уверенность всей команде. Кащук и Цитаишвили. Я не то, что хочу их выделить, я просто в данном ситуации э, говорю, что они потянули.
Останні тридцять секунд матчу можна передивлятися скільки завгодно, не набридне. І нехай вас не дивують цифри вісімдесят два сорок п'ять на хронометрі. Регламент подібних юнацьких турнірів передбачає два тайми по сорок хвилин. У ці додані арбітром три хвилини збірна України запхала золотий м'яч. Це знову зробив Кащук. Час зупинився на вісімдесят два п'ятдесят шість.
Когда мы были на сборах, э, вместе со сборной попали, и пришел главный тренер сборной. Да, это звезда, да, вот он, он дал им совет. Андрей Николаевич им так им и сказал: вот, пожалуйста, дорога открыта, давайте проявляйте себя.
Zwischen Ukraine und Austria. Endstand zwei zu eins. Stand zwei zu null für Frankreich.
Холодний сумний голос австрійського диктора не особливо хвилював у мить гарячої перемоги.
Wir gratulieren den Franzosen und den Ukrainern zum Aufstieg zudem.
Це був дуже складний відбірний цикл, але травневий чемпіонат Європи буде набагато складніший.
Geben wir unserer Mannschaft dennoch einen kräftigen Applaus.
Чесно кажучи, ми цими емоціями жили цілий тиждень. Ну, весь тиждень ми кожен день, хоча б раз, але кілька разів, або кілька разів переглядали оці емоції, тому що це справжні такі, знаєте, яскраві емоції, яких нам зараз не вистачає в українському футболі. Правда, Сергію?
Это сто процентов, потому что эти ребята, они еще очень молодые, они не избалованные, они действительно, они как по-детски радовались. И действительно хочется поздравить. Это как бы первый, наверное, успех их такой в жизни.
Ну, в нас, якщо згадувати історію, то у нас дуже рідко взагалі юнацькі збірні потрапляли якраз в фінальну частину. Тобто там було в дев'яносто четвертому е, команда Киянченка, по-моєму, там, де виступали Перхун покійний, е, Геннадій Зубов.
Ну да, в Англии, в Англии были.
Потім був двохтисячний рік, де були Бєлік е, в Німеччині, потім потрапили на чемпіонат світу.
В Арген-, в Аргентину.
І от зараз, бачите, Ю сімнадцять. Ну це велика перемога.
Ну, конечно, это любая сборная и победа сборной — это всегда для всей страны. И, конечно, будет приятно за ними последить и хочется их поздравить.
Що дасть ця перемога дітям? Сергій Миколайович.
Ну, мы надеемся, что она, м, как сказал главный тренер Сергей Попов, что она им дальше толчок к дальнейшему развитию, чтобы, он правильно говорит, пока ничего не выиграли, хотелось бы, чтобы ребята, ну, дай бог, выстрелили на чемпионате Европы, чтобы э, не просто мы были там как бы зрителями, да, а вот действительно.
А як ви вважаєте? Ви ж знаєте їх, ви ж знаєте практично цю всю збірну.
Ну, ну, очень много, да, но мне, ну, вы знаете, скажу так, мы разговаривали с Сергеем перед чемпионатом, он очень боялся сборную Швеции. Как бы шведы взяли, все игры проиграли. Что такое, да, юношеская психология? То есть, вот, да, ну, о- очень много будет здесь зависеть, но, вы знаете, большой плюс то, что реб- как ребята вышли на этот чемпионат, что они бились до конца, боролись, и ну, я надеюсь, что мне очень хотелось бы, чтобы на достигнутом не останавливались, шли дальше.
А їм просто клюшки не видали. От. Що ви би сказали цим хлопцям? От що порадите?
Чтобы, пра- чтоб правильно восприняли эту победу, чтобы сейчас короны не поодевали и не стали...
сімнадцять років. Ви грали в юнацьких збірних?
Нет.
От бачите, але до, до національної доросли.
Я, ну, <laughs> ну, к сожалению, по юношеским не играл, но я думаю, самое главное, что правильно они это действительно, еще пока ничего, это только первый шаг. Первый шаг очень важный, но хотелось бы, чтобы там, там проявили себя.
Сергій Миколайович, в мене одне питання. От з цих футболістів, от як ви вважаєте, скільки ви дасте відсоток, щоб хоча б один футболіст грав там в Реалі, в Ювентусі?
Не, я не буду говорить, я многих ребят знаю, у многих ребят очень хорошие задатки, но семнадцать лет это еще как бы немножко рано говорить о том, что. Почему? Потому что если возьмем пример любой сборной, да, вып- которая там вот Ю двадцать один, ну это уже более-менее играют те ребята, которые сейчас находятся в премьер-лиге. А в таком возрасте, я вам скажу, что если процентов тридцать будет играть в премьер-лиге на хорошем уровне, ну потому что самый сложный в этом переход из юношеского футбола в профессиональный.
А чого так мало? Так а може над ним треба працювати?
Я думаю, может быть, сейчас та ситуация, которая есть у нас в премьер-лиге, да, может быть, и это будет в плюс.
Едуард Миколайович? Ми постійно говоримо про те.
В плюс тем молодым ребятам. Может быть, им будет чуть проще.